Питання 20, блок 9. Права та гарантії діяльності професійних спілок. Повноваження виборного органу первинної профспілкової організації. Правове регулювання діяльності професійних спілок. Правове регулювання відбувається за допомогою Кодексу законів про працю, Закону України про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності, Закон України про об'єднання громадян. Профспілка – добровільна, неприбуткова громадська організація, що об'єднує громадян, пов'язаних спільними інтересами за родом їх професійної, трудової діяльності або навчання. Право громадян на основі вільного волевиявлення без будь-якого дозволу створювати профспілки з метою представництва, здійснення їх захисту своїх трудових та соціально-економічних прав та інтересів. Первинні профспілкові організації – добровільне об'єднання членів профспілки, що працюють на одному підприємстві, представляють інтереси своїх членів і захищають їх трудові права. Членами профспілок можуть бути працівники юридичних осіб незалежно від форм власності, працівники фізичні особи, особи, які забезпечують себе роботою самостійно, особи, які навчаються. Роботодавці не можуть бути членами виборних органів профспілки. Профспілки, їх організації можуть мати статус первинних, якщо вони на одному підприємстві або об'єднують самозайнятих осіб, місцеві об'єднують два і більше первинних профспілки, обласні. Первинні є в більшості адміністративних територіальних одиницях області, регіональні, республіканські в АР Крим, всеукраїнські. Профспілки діють відповідно до законодавства та своїх статутів. Профспілки їх об'єднання легалізуються шляхом повідомлення на відповідність заявленому статусу, заява до територіальних органів Міністерства юстиції України. Профспілки можуть припинити свою діяльність шляхом реорганізації чи ліквідації, саморозпуску, примусового розпуску. Участь профспілок у захисті прав працівників. Профспілки ведуть колективні переговори, укладають колективні договори від імені працівників, беруть участь в управлінні державним соціальним страхуванням як представники застрахованих осіб, мають право представляти інтереси працівників в органах, що розглядають індивідуальні трудові спори, на організацію та проведення страйків, вимагати розірвання трудового договору з керівником підприємства, якщо він порушує цей якщо він порушує законодавство про працю. Одержувати безоплатну інформацію від роботодавців, державних органів з питань щодо трудових і соціально-економічних прав своїх членів, а також інформацію про результати господарської діяльності підприємств у п'ятиденний строк.